Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про фінанси, тобто про гроші. Діти, а ви знаєте, що бувають паперові гроші, а бувають металеві? Паперові гроші називаються купюри, а металеві гроші називаються копійки. В нашій країні, Україні, гроші називаються гривні. А чи хочете ви більше дізнатися про гроші та фінанси? Впевнена, що так. Гроші потрібні для того, щоб купувати товари та оплачувати послуги. А чи знаєте ви, що є різні види послуг – основні і другорядні? До основних витрат відносять витрати на їжу. Їжа нам потрібна, щоб бути здоровими, сильними і розумними. Одяг також є основним із покупок, оскільки людині потрібен одяг, особливо в холодну пору року. Ну, звісно, як же нам без енергоресурсів? Адже людина не зможе жити без води, тепла і світла. Тож оплата цих послуг є основною витратою. Отже, всі види витрат, які ми з вами розглянули, є основними. А які ж тоді витрати є другорядними? А другорядними є дуже приємні витрати для людей, але неважливі. Ось погляньте. Звичайно, це іграшки. Для дітей це дуже приємні витрати, але вони не є важливими. А це самий приємний вид витрат, але без солодощів можна й обійтися. Витрати на розваги – це дуже приємно, але цей вид витрат другорядний. От тепер ви знаєте, які потреби є основними, а які другорядними. До нових зустрічей! До побачення!